У 2024 році на аукціонах вдалося продати чимало об'єктів, вартість на які стартували з 1 гривні за квадратний метр. Серед успішних угод завод «Електробудприлад» у Чернівцях на вулиці Денисівській. Нових власників також знайшли будівля з господарськими спорудами в Недобоївцях, об'єкти пенсійного фонду та колишня адміністративна будівля Держпродспоживслужби в Усть-Путилі.
Виставили такий об'єкт в Усть-Путилі. Ми продали нежитлова будівля, стартова ціна 1 гривня. Правда, з другого разу ми продали його разом з ПДВ за 720 тисяч. В місті Сторожинці по Богдана Хмельницького 18А при стартовій ціні 164 тисячі гривень ми продали його за 3 мільйони 120 тисяч. У нас було 22 учасника. Успішні аукціони відбулися в місті Новоселиці. За 100 квадратних метрів Новоселиці 12 учасників підняли ціну в 20 разів.
Популярним минулого року було державне майно, яке здавалось в оренду для розміщення приватних закладів освіти. У такому випадку, згідно закону, цей процес відбувається без аукціону. Винаймач сплачує лише 10% оренди від ринкової вартості.
У нас вже є два укладених договори з Чернівецьким навчально-науковим юридичним інститутом Національного університету Одеська юридична академія. У нас орендна плата в місяць становить 61,5 тисячі гривень. На сьогодні у нас також на розгляді пропозиція оренди науково-дослідного інституту публічного права і також Міжнародного гуманітарного університету.
Загалом у 2024 році на Буковині уклали більше договорів про оренду об'єктів державної власності, ніж розірвали. Серед них комерційні приміщення та надані у тимчасове користування бюджетним установам. Успішних аукціонів було 16.
У нас найбільше користувалися попитом приміщення Буковинського державного медичного університету. Влітку ми з вами збиралися, озвучували їхні об'єкти. От, власне, по Богомольця 2, це центральний корпус, пропонувалася площа для оренди кавомату. Стартова ціна була 2 гривні, оскільки там була нульова залишкова, і згідно постанови Кабінету міністрів ми приймали 1 гривню за 1 квадратний метр. В підсумку переможна ціна склала 10 тисяч, і ми уклали такий договір.
У 2025 році на продаж планують виставити 25 об'єктів державної власності у Чернівецькій області. Серед них приміщення майнового комплексу «Неполоковецький комбінат хлібопродуктів», який не вдалося продати минулого року.
Виставляли його 4 рази. Два рази за повною, за 100% вартості, потім два рази за мінус 50, але, на жаль, покупців не знайшлося. В травні місяці 2024 року виконуючий обов'язки директора був призваний до лав Збройних сил України, і тільки в вересні 2024 року був призначений інший директор на дане державне підприємство. Він провів інвентаризацію станом на 30.09. Ми очікуємо від нього найближчим часом Всі необхідні документи для того, щоб виставити дане підприємство на аукціон.
Альвіна Абрамчук, Любомир Казюк. Новини C4.